Вітаю усіх шестикласників на уроці української літератури. Тема нашого уроку Ірина Жиленко, вірш "Підкова. Поетичні роздуми про людське щастя і шляхи до нього, про те, що може врятувати сучасний світ. Сьогодні під час уроку ми продовжимо знайомство з поетичним світом Ірини Жиленко. Спробуємо зрозуміти, у чому ж щастя людини та як його досягти. Будемо вдосконалювати навички виразного читання, художнього аналізу ліричних творів. Поміркуємо разом, у чому справжня краса і чому не завжди люди її бачать. Що таке щастя? Це промені сонця, світанок та мирного неба блакить, узор, що лишає мороз на віконцях, осіння пора, що ліси золотить. Що таке щастя? Це спокій у серці, вірного друга рука на плечі, щирість і віра, надія і відвертість, такий собі стан людської душі. То що ж таке щастя? За тлумачним словником щастя – це стан цілковитого задоволення життям, вияв радості від спілкування з рідними, близькими, успіх і удача. А от словник Даля дає щастя по-іншому значення цього слова. Щастя – це благополуччя, земна благодать, бажання жити без горя, смутку, тривоги, спокій і задоволення взагалі. Усе бажане, усе те, що задовольняє людину. Коли ж ми відчуваємо себе щасливими?
Для кожного щастя своє. Для когось це міцне здоров'я. Інші вважають, що справжнє щастя – це багато друзів, міцна родина. Комусь важливий кар'єрний успіх. І для цієї людини це і є щастя. У кожного щастя своє. Коли ж ми робимо щасливих іншими, тоді самі стаємо щасливішими. От і героїня вірша Ірини Жиленко «Підкова» відчула себе по-справжньому щасливою, поділившись своїм щастям. Пропоную послухати поезію. Була зима, ішов зелений сніг, за ним рожевий, потім фіалковий. І раптом протрюхикав на коні дідусь Мороз і загубив підкову. Та не просту, а золоту. Таким на місяць схожим серпиком лежала, аж розгубились в небі літаки, кричали «Мама!» і крильцями дрижали. А я знайшла, сказала їй, світи тут, на вікні, щоб все мені збулося. Зійшлися і роззявили роти 700 роззяв. Стоять вони й досі. Круг них світився то зелений сніг, то голубий, то ніжно-фіалковий. Вони стояли вперто день при дні. Зачарувала їх моя підкова. Що ж, покладу підкову в чемодан, куплю я шубу, а тоді поїду в Лапландію. Хоч трішки і шкода, вже так і будь, віддам підкову діду. Оце і все. А сніг звичайним став, легкий і рівний. Пада, пада, пада. Роти закрили всі 700 роззяв і розійшлись, і полягали спати.
А що ж означає підкова? Кажуть, хто знайде ненавмисне підкову, тому вона принесе щастя. Підкова – символ удачі і щастя. Не можна точно визначити, чому підкову обрали символом удачі, багатства та успіху. Можливо, через асоціацію з конем, символом заможності, якого здавна міг собі дозволити тільки вправний, успішний господар. Також підкову вважали символом удачі і щастя залежно від того, де саме і як її повісити. Найкращим місцем для неї обирали місце над дверима або на самих дверях, всередині або зовні приміщення. Якщо підкову прикріпити зовні, вона врятує оселю і її мешканців від лихого людського ока і сусідських заздрощів, принесе удачу й успіх. Розташування оберегу всередині житла сприяло щасливим сімейним відносинам та збереженню гармонійного подружнього життя. У поезії «Підкова» героїня знайшла підкову, яку загубив дідусь Мороз. Ми вже знаємо, підкова приносить щастя. Тож дівчина сказала їй: «Світи тут, на вікні, щоб все мені збулося». Але знайшлися ті, хто позаздрив, 700 роззяв, що стали під вікном і не хотіли йти. Вони стояли вперто, день при дні, зачарувала їх моя підкова. Тому героїня вирішує купити шубу і вирушити до Лапландії, аби віддати підкову власнику, Діду Морозу. Адже той може зробити так, що підкова принесе щастя всім. І сніг, що раніше іскрився і світився то зеленим, то рожевим, то ніжно-фіалковим, одразу став звичним, тихим і рівним. Так звичайна заздрість може перетворити казку на буденність.
Тепер відпочинемо і проведемо з вами фізкульт-хвилинку, гімнастику для очей. Слідкуємо очима за зіркою. Зірка яскрава. Он як зорі висипали на небо. Але не тільки зірки існують в сонячній системі. Перед нами комета. Слідкуємо очима за кометою. Гаряча, яскрава. А тепер оберіть планету на свій смак і прослідкуйте очима за нею, за її орбітою. Від зірки до зірки рухаймо очима. Чудова робота! Всі молодці! І тепер продовжимо урок. Продовжимо нашу роботу. Розгорніть робочі зошити. Запишемо дату сьогоднішнього уроку. Класна робота і тема Ірина Жиленко, "Підкова". А тепер попрацюємо в зошитах. Я вам пропоную скласти паспорт поезії вірша Ірини Жиленко "Підкова". У п'ятому класі ви вчилися робити паспорт твору. Нагадую, паспорт твору починається з визначення автора. Записуємо. Автор Ірина Жиленко.
Далі визначається жанр твору. Перед нами ліричний вірш. Ліричні твори пробуджують у нас найкращі почуття, звернені до наших емоцій. Далі визначаємо тему твору. Зображення ліричної героїні, яка знайшла золоту підкову, загублену конем дідуся Мороза, і прагнула, щоб за її допомогою здійснилися всі бажання і мрії. Записуємо. Нагадую, тема – це те, про що написано художній твір. Ідея твору. Кожна дитина відчуває себе щасливою, коли в новорічні свята всі її сподівання і мрії стають реальністю. Працюємо. Дійсно, новорічні свята, новорічну ніч усі чекають особливо. Всім здається, що ця чарівна ніч обов'язково виправдає сподівання і будуть втілені усі мрії. До речі, у це вірять не тільки діти, а й дорослі. Наступна робота у вас буде вже самостійна. Я вам пропоную виписати художні засоби з поезії Ірини Жиленко «Підкова». Нагадаємо, які художні засоби ви вже знаєте. Ви вивчали епітети, художні означення, метафори, слова вжиті в переносному значенні, які надають будь-якому твору образності. Персоніфікація – різновид метафори, коли речі, предмети наділяються властивостями людини або тварини, по-іншому оживають.
Порівняння, коли порівнюються два об'єкти на підставі їх схожості. Зараз ви можете зупинити відеоурок, поставити на паузу і попрацювати з текстом. Сподіваюсь, ви виконали завдання. А тепер перевіримо, що ви опрацювали. Чи правильно ви змогли виписати художні засоби поезії "Підкова". В цій поезії можна виписати такі епітети, як сніг зелений, фіалковий, рожевий, золота підкова, сніг легкий і рівний. Спостерігаємо метафори. Ішов сніг, сніг світився, Дід Мороз протрюхикав на коні. Розгубились в небі літаки. Літали, кричали "Мама", крильцями дрижали. Є і порівняння. Підкова серпиком лежала, тобто була схожа на серпик. Для кожної дитини справжнє щастя, коли її мрії збуваються. Наша героїня віддала підкову Діду Морозу. Тепер чарівна золота підкова за допомогою дідуся Мороза може втілити мрії інших дітей та зробити їх щасливими. Тисячі свічок можна запалити від одної єдиної свічки, і життя її не стане коротшим. Так і щастя не стає менше, коли ним ділишся. Наш урок добігає кінця. Сьогодні на уроці ми працювали з поетичним світом Ірини Жиленко. Ми пригадали, як зробити паспорт літературного твору, виписати художні засоби. Думаю, що поезія нікого не залишила байдужим.
Пропоную записати домашнє завдання. Звичайно, навчитися виразно читати вірш Ірини Жиленко "Підкова". Наступне завдання – в зошитах з літератури скласти сенкан до слова "щастя". Що ж таке сенкан? Нагадую, ви вже працювали з цим завданням раніше. Перший рядок – тема, один іменник. У нашому випадку це буде слово "щастя". Другий рядок – опис теми, два прикметники. Далі дії, пов'язані з темою, три дієслова. Четвертий рядок – речення, фраза із чотирьох слів. І останній рядок, п'ятий, синонім, висновок до теми, одне слово. І останнє завдання за бажанням намалювати ілюстрацію до твору. Наш урок закінчується. Дякую за увагу. Хай вам щастить. До побачення!